Мабуть. Автоматичний європейський стабілізатор має, скажімо так, два положення. Положення зафіксоване, завжди зафіксоване, незалежно від положення навіски, стабілізатор жорсткий. Встановлюється в це положення дуже просто. Ось на ланцюжку є кільце на самому краю ланцюжка. І ми його чіпляємо на це кільце, ланцюжок вільний зараз. Виходить, як би навіска у нас не піднімалася, оцей замок завжди, завжди зафіксований. Для яких знарядь нам потрібно буде таке положення стабілізатора? Наприклад, напівнавісний плуг. Це Лемкен Діамант, Лемкен Титан. З навісним плугом не дивимося на цей трактор. До цього трактора навісних плугів Лемкен не робить. І не тільки <laughs> Лемкен. Але тут у нас дуже прекрасний приклад якраз автоматичного стабілізатора. З навісним плугом ми перечіплюємо ось цей ланцюжок. Тут є ще одне кільце. Не на самому краю ланцюжка, приблизно 15-20 см від краю. Фіксуємо його ось так, цей ланцюжок. Що в нас тепер відбувається? Коли навіска опущена так, як зараз, ланцюжок підтягнув фіксатор і його розфіксував. Нижня тяга навіски отримала додатковий хід в нижньому положенні. Коли навіска буде піднята, наприклад, при розвороті агрегату, піднімається нижня тяга навіски, відповідно, ланцюжок послабне і зафіксує стабілізатор. В верхньому положенні навіски агрегат буде зафіксовано і, відповідно, це підвищує комфорт. Нема таких якихось коливань агрегата, нема Ударів і так далі. Такий стабілізатор ми регулюємо в піднятому стані і регулюємо так, щоб з піднятим знаряддям, ну можна не з піднятим знаряддям, а можна просто відчепити цей ланцюжок, щоб стабілізатор зафіксувався. І ми регулюємо довжину стабілізатора так, щоб не було ось тут великого ходу. Ну, трошки треба зазорчик дати для того, щоб ця вся система працювала. Як регулюється такий стабілізатор? Знімається це кільце, ми його відкидаємо отак вгору і ось так регулюємо довжину цієї тяги, фіксуємо і перевіряємо, чи ми правильно відрегулювали. Якщо не вгадали, знову піднімаємо, регулюємо, перевіряємо. Коли відрегулювали, все правильно, лівий і правий, тоді, відповідно, ставимо це кільце на місце. І в залежності від того, який у нас агрегат, повторюсь, напівнавісний агрегат вішаємо отак. Навісний агрегат — це не обов'язково навісний плуг, це може бути глибокорозпушувач, це може бути чизельний плуг. Вішаємо так, для того, щоб це знаряддя, яке в землі йде плуг, щоб воно могло слідувати трактору, щоб трактор його тягнув, а не повертав землю.